Веснянки. Народні обрядові пісні закликання весни. Веснянки – назва старовинних слов'янських обрядових пісень, пов'язаних з початком весни і наближенням весняних польових робіт. За допомогою веснянок люди передавали свою енергію природі, щоб усе живе навколо прокинулося і знову ожило. Веснянки співаються майже завжди одночасно з танцями та іграми, які мають закликати весну та добрий урожай. Назву веснянок є багато: Ягівка, гаїлка, гагілка, магілка, галанівка, лаголайка, риндзівка та інші. Кожна місцевість, окрім особливої назви, мала ще й свої традиційні слова веснянок та веселих забав. Різновидом веснянок є гаївки, пісні, що виконувались тільки у час великодніх свят. На відміну від гаївок, веснянки обіймають цілий цикл весняних пісень, які співаються від Благовіщення цілу весну до Юрія. Найдавніші веснянки – король, воротар, володар, шум, жучок, ягілочка, мости, вербова дощечка, подоляночка є давніми іграми, хороводами, що в символічних формах відображають прихід весни. У цих забавах закодовані такі дії: ламання кригових мостів, відмикання чи відчиняння небесних воріт, войовнича суперечка тепла і холоду. Образ весни в сучасних веснянках символізує маленька дівчинка, що ходить по руках хлопців і дівчат. Це у іграх Насточка та Жучок. Ці обряди збереглися на теренах сучасної України. Під час етнографічних експедицій Асоціації «Спадщина України» у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому — дві тисячі сімнадцятому роках ми змогли створити двадцять дев'ять науково-популярних фільмів програми «Сонячний хрест». На ютуб-каналі ви можете переглянути фільми «Сонцеворот», «Колесом над червоним поясом», зняті на Львівщині та Івано-Франківщині, в яких ви побачите ці весняні забави. Прихід весни був святом для наших предків. Весну закликали, її прихід відзначали піснями і танцями, А ще крім того, раділи кожному її прояву, прильоту птахів, цвітінню природи, теплу. Адже пережили зиму, з'явилося сонечко і перше тепло. І найголовнішим залишається те, що усі веснянки – це ті пісні, що звеселяють людей, несуть в їхні душі красу та оптимізм та є дорогоцінним скарбом ранньої культури наших прапрадідів. Ой, весно, весно, днем красна, що ж ти нам, весно, та й принесла, принесла вам літочко, ще й запашненьке зілечко, вам, дівчатка, по віночку з хрещатого барвіночку, парубонькам по кийочку, а бабусям по ціпочку, парубкам товар гонити, бабусям внучат глядіти.